Потім розщепірю. Треба буде потягувати. Ну нічого, потягну. Потягну.
Процеси, процеси. <laughs>
Процес.
Трошки технологій, да. Скобами. Так от. Бере кору, да?
Да.
Аж бігом. Чик.
Потім
Да. Так, ти ж ручку треба зробити. Оп.
Я ручку, може, невеличку зроблю.
А ти в одну, виходить, чи дві треба?
Одну нашу дві.
Хватить.
Отаку невеличку зроблю ручку, щоб квіти в неї втопили.